Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Конфлікти додають Луніну впевненості. Шахтар за євродомівку обирає Німеччину, а колишній клуб Дедзербі кенселить росіян. Футбол24 традиційно зібрав найцікавіше з інфополя у не менш традиційному дайджесті. Суперечку Андрія Луніна із Луїсом Льопісом іспанські ЗМІ смакували протягом доби, б'ючись у здогадках, яка кішка могла пробігти між українським кіпером та тренером воротарів Бланкос. Згодом Футбол24 із власних джерел вивідав: нічого страшного не трапилося. Звичайний тренувальний процес, який, як виявилося, призводить до надпозитивних результатів. Критику за пропущені голи у товариському матчі проти Мілана Лунін повністю перекрив грою проти Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи так і не змогли пробити Андрія. 5 сейвів, один перехоплений навіс і відмінна гра ногами. Як наслідок, хороша преса і найвищий бал від статистичного порталу Софаскора – 8,4. За оцінками, ніхто із вершкових партнерів і близько не підібрався до українця. Але, схоже, упевнена гра Андрія не переконала видання «Марка» та не у змозі змінити думки Карло Анчелотті. Наступного матчу рамку воріт захищатиме зірковий Куртуа, переконує італієць. Він відчуває невеликий біль і не має сенсу ризикувати. Він зіграє у наступній грі, як і Арда Гюлер, який з'явиться незабаром. На відміну від Тато Карло, більш гнучкими виявилися деякі інші іспанські журналісти. Оглядач Релево Хав'єр Родрігес Паскуалі, який критикував Луніна за матч проти Росонері, визнав – помилявся. Лунін змусив мене передумати. Так, він був кіпером рівня Мадрида у матчі з Манчестер Юнайтед. У першому таймі включався рідко, але якісно, як великі воротарі. А після перерви ми бачили його набагато частіше, з рятівними сейвами. В українця фантастична стійкість попри неоднозначну репутацію. Порцію компліментів Андрій отримав і від клубного твіттера. СММники емодзі натякнули. Манчестер зіштовхнувся із непробивною стіною. Наступним спарингом королівського клубу, в якому, схоже, Андрій не візьме участі, стане Ель Класіко проти Барселони. Каталонцям, до слова, сьогодні вночі дісталося від лондонського Арсенала. Пропустили аж 5 м'ячів. Допомогти канонірам не вдалося нашому Олександру Зінченку. Артета переконує, у знакового для команди захисника незначне ушкодження. На жаль, в Алекса була невелика проблема з м'язами. Я думаю, що він скоро повернеться, але шкода, що він не був з нами протягом усього туру. Злегка провокативні заяви не зуміла підтвердити ділом інша українська зірка із Лондона. Михайло Мудрик перед товариським матчем проти Ньюкасла визвірився на хейтерів.
Якщо люди очікують від когось багато чого, то це їхні проблеми, тому що це вони очікують. Анонсована ж синергія із Ніколасом Джексоном проти сорок результату не принесла. Сенегалець забив, але не із пасу Мудрика. Щоправда, привітав першим із забитим м'ячем форварда саме українець. Колишній вінгер «Шахтаря» традиційно був активним в рамках американського турне, але Почеттіно довірив Мудрику лише перший тайм. У другій частині зустрічі з'явився Конор Галахер. І до ріднесенького українського футболу, який поки що не вражає на євроарені. Примхливому менеджменту донецького «Шахтаря» не до вподоби, як виявилось, польські стадіони. За чутками, гірники відкинули ідею проводити матчі групового етапу Ліги чемпіонів на гданській свіжозбудованій «Полсат Плюс Арена» місткістю у 44 тисячі. Начебто за домашній єврокубковий варіант розглядається німецький Гамбург. Чи йдеться саме про Фолькспарк Стадіум? Невідомо. До цього в гірників відпав варіант із ареною у Варшаві. Тамтешня Легія окупувала стадіон під Лігу конференцій. Італійська база прилетіла із серії А. Колишній клуб, добре знайомий українцям по роботі з «Шахтарем» Роберто Дедзербі, італійський «Сассуоло» відмовився продавати росіянам власного гравця. Причина – загарбницька війна росіян проти України. Чи правда, що ми не продали Роджеріо до «Спартака» з етичних причин? Абсолютно вірно. Була дуже серйозна пропозиція у розмірі 8 мільйонів євро, але як власники та керівництво ми вирішили зупинитися. Причини етичні. Ми не хочемо мати справу з росіянами. Хотіли б, щоб наша совість була чиста, тому не ведемо справи з певною країною. І так, ціною втрати його безкоштовно. Менш чиста совість у власників «Сассуоло». 100% клубу належить компанії «Мапеї», яка виробляє елітну керамічну плитку та будівельну хімію для її укладення і догляду. З часу повномасштабного вторгнення «Мапеї» не покидали РФ і мають на території країни-терористки аж 3 заводи і 16 офісів. Причетні навіть до особистого проекту доньки Путіна Єкатерини Тіхонової під назвою «Сіріус» у Сочі. В портфоліо будівництво низки стадіонів на Росії і навіть перекладали паркет у тронному Андріївському залі, де відбувається так звана інавгурація президентів РФ. Протиріччя із клубною позицією «Сассуоло» у московському офісі «Мапеї», до речі, відмовилися коментувати. Відделегували це запитання офісу міланському. Ну, напевно, позиції різняться.